Боже, нам єдність подай, тому будемо єдиними, будемо неподільними, йдучи тою правдивою дорогою, яка обов'язково приведе нас до тої нашої мети. Сьогодні ми покладаємо велику надію на Бога і просимо, щоб всемилостивий Господь дав вам тих сил.
Духовна підтримка, мотивація та спільна молитва. Михайло Хімчак та Руслан Левочко – капелани Волинського прикордонного загону. Вони разом з бійцями-прикордонниками перебувають в зоні бойових дій на передових позиціях у Харківській області.
Молебень ми звершуємо, молимося разом із нашими воїнами, просимо, щоб всемилостивий Господь дав їм сил, як тілесних, так і духовних, де б вони не перебували, в яких обставинах вони б не знаходились, але з Божою поміччю, з Божою допомогою завжди легше це все проходити і долати. Якщо є можливість, щоб особовий склад прийшов в храм, ми звершуємо молитву в храмі. Якщо є необхідність десь виїхати в іншу якусь місцевість, то ми спільно із нашим особовим складом виїжджаємо, молимося, духовно їх підтримуємо, опікуємося. Шлях боротьби за нашу незалежність нашої держави. Ми перебуваємо разом з нашими воїнами пліч-опліч скрізь.
Це є людина, яка допомагає людині бути добрим. Він не може нічого зробити, але він може допомогти, він може розказати, як, він може помолитися, він може показати, як молитися. Це його є шлях.
Українські захисники охоче стають до молитви разом з капеланами.
Благословляється і окроплюється святою водою наші воїни-захисники, які боронять цілісність та незалежність нашої неньки України в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Виконуючи свою місію, військові капелани моляться разом з військовослужбовцями, окроплюють їх святою водою, здійснюють помазування освяченим єлеєм, роздають іконки Пресвятої Богородиці, яка є заступницею усіх наших воїнів-захисників, розмовляють з бійцями та сповідують їх.
Амінь. Поблагослови, Господи, і збережи наших воїнів. Хай Боже благословення буде з вами, дорогі наші воїни, захисники. Цілісність та незалежність нашої неньки України в ім'я Отця, Сина і